Зверніть увагу на те, як нам продали думку про те, що жінка від народження з тим тілом, з тією зовнішністю, з тими даними, які в неї є, не є нормальною, не є ідеальною, не є затребуваною соціумом, що обов'язково у собі щось та треба переробити, доробити, наростити, змінити, вставити, вирізати, подовжити, все що завгодно. Якщо подивитися на моду останніх десятиріч, можна просто поїхати дахом, коли ви побачите, аж наскільки кардинально мінялися стандарти краси, вимоги до жіночого тіла, до жіночої краси. І все це нам нав'язали як турботу, як моду, як то, що кожна людина має виконувати. Бо ти маєш бути в тренді, ти маєш бути модним. Але що цікаво, чим більше трендів і моди нам нав'язують, тим однаковішими і шаблоннішими стають люди.